Вітаю всіх! Щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 8 по 14 вересня. Почнемо. Овни. Овни. Давайте я таки дві я ставлю карти, раз вони вже витягнулися для вас. Ви знаходитесь в замішательстві. Для того, що ви б хотіли рухатися вперед, щоб це було швидше. Но тиждень вам каже, що розвиватися у вас все буде повільно. І ви вже вигораєте, як усталі, і не можете рухатися вперед. Но карта каже, що ви зможете рухатися вперед, якщо ви себе возьмете на цьому тижні в руки, і вас під кінець уже тижня чекає успіх. І не бійтеся все починати з нового, з чистого аркуша, для того, щоб ваше життя йшло на краще. Тільці. У вас виникає неясна ситуація, в якій ви не зможете розібратися. Ну, цей тиждень вам каже, не треба цього і робити. Воно все само прийде в свій час. Не питайтеся розузнати якусь правду чи неправду, розібратись в той ситуації. Не забувайте, явне, ну, тайне всегда становится явним. Правда, вона вийде все равно. Карта каже, що правда буде, но пізніше. Близнюки. А ви устали, ви вже емоційно видихаєтесь, вам потрібно зупинитися. І час настав для того, щоб для медитації, для самоаналізу, що вам потрібно в этом житті і як надалі рухатися. І це все приймайте в тиші. Раки. А ви, раки, знаходитесь в постійній ілюзії, в обмані. Ви самі себе обманюєте. І усіх хочете до цього привести. Ви в свій обман вірите і самі. Вам потрібно розібратися в своїх страхах на цьому тижні. Леви.
Леви, вас очікує такий рішучий тиждень для того, щоб починати свій прогрес. Будьте справедливі самі до себе, не зупиняйтесь, вирішуйте все швидко, не бійтесь ризикувати і направляти свою енергію в правильному руслі. Діви. Діви, цього тижня вам потрібно рухатися, не зупинятись, бути постійно в движенні для того, щоб реалізувати свої ідеї, свої цілі. Це період сприятливий для особистого розвитку та самовираження. Дійте, не зупиняйтесь. Терези. Ви емоційно видихаєтесь, ви устали, вам потрібен відпочинок, отпуск, або ви на цьому тижні захворієте. Будьте внимательні до свого здоров'я. Скорпіони. У вас гармонія в родині вас очікують, нові починання, час закласти основу майбутніх звершень. І не бійтесь стосунків, які приходять будуть до вас на цьому тижні. Стрільці. У вас важкий тиждень. Такий тиждень руйнації. Може бути такий тиждень доходити або це до розводу, або це до потері роботи. Ну не бійтесь, коли старе руйнується, прийде обов'язково щось нове. І головне, не втручайтесь в конфлікти або їх не розбурхуйте і не агресуйте для того, щоб не повністю все не зруйнувати і той фундамент, який ви заклали, щоб він не лопнув. Козироги.
Успішний тиждень, яскравий тиждень для яскравих емоцій. Ви будете нести за собою світло, ви будете активними, ви будете дарити людям багато енергії, хорошого настрою. У вас успішний тиждень, Козероги. Водолії. Час настав для нових починань, для планів, для того, щоб далі рухатися. І не бійтеся планувати. І цей тиждень принесе вам відчуття задоволення від життя. Риби. Важкий вас тиждень жде. Вам буде казатися, що ви все вже потеряли. Емоційно ви вже нічого не хочете. Ви до такої степені від всього устали. Вас чекають потери, такі серйозні потери вас ожидають. І карта ще вам каже о том, що головне, щоб ви не впали в депресію. Там, де, ви знаєте, чорна смуга, настає за нею біла. Це був ваш гороскоп на тиждень. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі на наступному тижні.